Феншуй може сприяти покращенню енергетики простору, але не може гарантувати фінансових успіхів. І успіх залежить від багатьох факторів, включаючи працелюбність, талант та везіння. Але, до речі, Давид все-таки має певні секрети, які таки допоможуть покращити фінансовий стан. І Давид неодноразово вже про це розповідав своїм читачам, так, про свічку багатства, яку треба палити в якийсь певний час, в певному місці, кілька разів на місяць чи раз на місяць, я вже точно не пам'ятаю. Я думаю, ви зараз цим секретиком з нашими глядачами можете поділитися.
Так, можу поділитися і хочу ще прокоментувати вашу тезу щодо феншуй не може гарантувати там процвітання і успіху, може гарантувати, але в єдиному гарантувати по факту може гарантувати, і це я відповідально про це кажу. Е, якщо е, разом з майстром феншуй е, будується нерухомість, будується, так, в певних напрямках, на певному ландшафті, за всіми рекомендаціями, це може гарантувати е, успіх і процвітання фінансове. Якщо казати про меблі, про розстановки е, там у кімнаті або про дизайн, а вже ж це так як само, як нафарбуватися. Можна і мавпу нафарбувати, так що з десяти метрів буде, що десь, о, яка дівчина непогана, але вона там мавпа. Розумієте, оце дизайн або меблі, тобто це нічого. Це просто зробити, ну, косметичний ремонт, це не може вплинути на сутність. А це красива дівчина чи мавпа, це от, ну, ця істота, вона народжена у, як людьми або звірми, оце і буде різниця. Так само і тут. Ця нерухомість, вона побудована відразу з урахуванням всіх цих штук. Чи вона просто як, як вийшло, побудувала, а потім ми її вже прикрашаємо, щоб вона, ну, хоч якось там була. І оце, ну, такі серйозні моменти, які можуть, тобто є варіанти, коли це працює, і я зі своїми клієнтами, з якими там роками-роками вже працюю, і комусь ми побудували і комерційну нерухомість, і власне житло. А люди, я вам так скажу, вони ж з часом починають розуміти, в цьому є якийсь сенс, чи це просто казки. І коли люди на практиці бачать, ну, факти, да? Ну, а що ти скажеш? Це вже не віра, це вже знання.
А я в свій час намагалася купити будинок, який побудований по васту, так? Я не знайшла таких будинків, це нереально. То там або вхід не такий, або форма не така. І довелося будувати цей будинок, вивчити все, що стосується васту, і, власне, за цими схемами, правилами будувати. І тепер я теж можу вам сказати, що це там не здогадки, не фантазії, а знання, тому що я відчула, як цей простір працює на мене, як він мені допомагає, як він мені сприяє. Тобто він впливає навіть на мої якості характеру.
Він впливає на мою швидкість роботи, він впливає на те, чи я щось класне придумаю, чи ні, чи я буду валятися в ліжку і займатися невідомо чим, там, читати соціальні мережі. Тобто я відчула колосальний вплив. І коли я там переїжджаю з одного будинку в інший, так, або коли подорожую, я відчуваю, як цей будинок на мене впливає, я стаю іншою людиною в іншому будинку. Тобто я ловлю ці енергії, і воно працює однозначно.
Так, так, це, Оксан, ви можете це казати через те, що ваша свідомість більш витончена, тому що ви працюєте над собою. Завжди, коли людина починає працювати над собою, її свідомість витончається, і вона починає відчувати такі речі, які вона раніше не відчувала. Це так, як само, коли людина змінює своє харчування на більш якісне і більш, ну, якесь свідоме, вона не може вже потім з'їсти щось таке дуже, як раніше півторту могла з'їсти. Вона з'їсть і їй починає фізично бути погано, тому що це вже їй не підходить така груба їжа. А коли і так само і тут, тобто ви витончаєте себе, ваше, ваше світосприйняття стає тоненьким, це як шовк. Ти вже не можеш його там, ну, брудними руками чіпати, ти його зіпсуєш, вже треба з ним обережно бути. А коли в тебе така е, робоча одежа, там що хочеш роби, йому нічого не буде. Так само і з, і з свідомістю. І тому, ну, ті, хто не відчувають різниці в просторах, в приміщеннях, які не відчувають, от ти розмовляєш з однією людиною і з іншою, і ти їх по-різному якось відчуваєш. Дуже, дуже складно це пояснити, але, але різна якість. Якщо ви цього всього не відчуваєте, це означає, що і вам це цікаво, можна це розвивати і витончати свою енергію. Якщо вам це не цікаво, ну окей, так теж може бути. Є різні там, різна мета життя є у кожної людини. Свічка багатства – це дуже смішно, бо е, одна з підписниць е, назвала мене Давід Багатствович. І тепер це, е, це стало таким, ну, мемним в, в наших колах, е, тому що, ну, свічка зігрівання зірки багатства, правильно це називається, якщо перекладати з китайської, це така феншуй-технологія, яка допомагає імпульсно і точково підсилити е, фінансовий прибуток і можливість заробітків. Як це працює? За допомогою феншуй і китайської астрології розраховується декілька дат кожного календарного місяця, в які треба запалювати свічки, свічку, але не будь-де, а в певному напрямку. Тобто це може бути там, до прикладу, двадцять третє травня на півдні. І от, от приходить день двадцять третє травня, ми знаходимо за допомогою компасу всередині своєї там квартири, нерухомості, дому південь і запалюємо свічку на зовнішньому периметрі нерухомості. І от вона там, ну, зрозуміло, треба ставити безпечно, щоб вона там не перевернулася, нічого не підпалила і так далі. Я ставлю на великий металевий противень Запалюю і навіть можу уходити і повертатися назад, навіть якщо вона впаде, вона впаде там в безпечне місце. І от ти ставиш цю свічку, запалюєш, і з, з простору додається людям, які знаходяться в цій нерухомості, відкриваються можливості по заробіткам. І тут найголовніша рекомендація, коли, коли працює свічка багатства, коли ви її запалюєте, я всім своїм клієнтам рекомендую, ну і підписникам рекомендую працювати в цей час, фак-, щось фактично робити, десь надсилати там пропозиції по роботі, чи влаштовуватись кудись, чи робити щось для того, щоб фінансовій енергії додати можливість, як до вас прийти. Можна сказати, що а, ну так якщо я це працюю, тому я і, і заробила через те, що я працювала. Може і так, але статистика не тільки моя, а й моїх підписників. У мене в Instagram є е, з відгуками від людей, там їх відгуки, я до цього не маю жодного стосунку. Вони м, розказують історії про те, що з таких боків приходять заробітки, е, ну там, де ти навіть не міг здогадатися, що там можуть бути, і це взагалі не пов'язано з тим, що ти робив в цей час. Але дві головних мети. Перша – робити цю активізацію. Друге – давати грошам можливість до вас прийти, відкривати і йти теж назустріч цій енергії. От, я ці всі історії публікую, вони, підписники дуже це люблять, тому що це на рівні, знаєте, Оксан, так, ми ж віримо у різні такі магічні штуки, починаємо їх пробувати, розуміємо, що більшість з них не працює, ну, особливо на початкових рівнях практики, тому що ми не вміємо це робити, а зі свічкою багатства відбувається навпаки. Підписники як роблять? Ну, ладно, сказав, фігня, звісно, ну, поставлю. Раз, і, і звідки починає щось приходити. Це теж залежить від рівню і масштабу людини. Якщо у людини невеличкі доходи, то пропорційно до цих будуть, тобто мільйони не зваляться, це зрозуміло. Якщо у людини більш-менш там якийсь бізнес чи ще щось, то пропорційно до цього приходять. Тобто ми трохи підганяємо цю енергію, але робимо це природним шляхом і не перенавантажуємо, не руйнуємо баланс. Тому що в багатьох магічних практиках або якихось там, не знаю, не магічних, підсилення фінансів, воно завжди від... ти спочатку їх підсилюєш, а потім в тебе падає здоров'я або з якогось іншого боку тобі приходять проблеми, тому що ти взяв те, що тобі е, не давали. Тобто, і, і, а ці техніки феншуй зі свічкою багатства, вони в балансі з простором і всесвітом, і вони даються саме стільки, скільки тобі, е, ну, можуть датися, і це не пере, не перекашує оцю енергетичний баланс фінансовий. І дуже прикольно, люди пишуть свої реальні відгуки, і я даю ці техніки, практики. Їх не можна дати в загал, як це розраховувати, тому що це складно, там не просто це там по датах порахувати, це рахується з точки зору китайської астрології і напрямки.
До речі, стосовно покращення фінансового каналу і доходів, клієнтка розповідає, теж такого лайтового способу, коли ви там не берете, а там у вас не забирається. У нас, якщо ми користуємося, наприклад, камнями і кристалами, то теж з'являється така можливість. І, до речі, після одного з інтерв'ю з вами, я каміннями теж брала на ефір, в кишені, забувала, і я так сижу, думаю, так, так незручно, я роблю як Давид, от в кам... ношу в руках, тримаю в кишенях, треба щось придумати. І з'явилася ідея, власне, оцієї підвіски нашого бренду, куди можна вкладати будь-який камінь за потребою. Це, власне, було після нашого з вами ефіру. Тоді я так вийшла до мене.
Клас! Дуже красиво. Я, до речі, бачив, мені дуже сподобалось.
Так, дякую, дякую. І, власне, пише мені клієнтка, а ми кристали даруємо до підвіски золотої. Каже, я оце коли запхала туди малахіт, це такий зелений камінь, який камінь, який теж приваблює фінанси.
Золото в малахіті дуже класно.
Так, і вона в сфері продаж працює. Каже, ви не повірите, я цілий день мала стільки клієнтів, у мене було стільки продаж, що я взагалі такого ще ніколи в житті не бачила. Тобто так вона працює, ця енергія, працюють кристали, працює феншуй, і можна тільки заради, дякуючи знанням, користуватися цими порадами і будувати своє хороше майбутнє і теперішнє. Тому я вам так скажу, слухайте Давида. До речі, Давид щомісяця з'являється на нашому каналі з прогнозом хороших днів, дуже хороших і не дуже хороших, коли треба вдома посидіти. Але тепер в мене до вас з'являється додаткове завдання у ці випуски включати дні, коли треба палити цю свічку багатства і де палити. Тож скільки разів на місяць вони бувають?
Супер. Ну, чотири-п'ять днів на місяць приблизно так випадає.
Чотири-п'ять. Все, тоді ми від вас чекаємо доповнених випусків разом з інформацією про свічку багатства. І нехай всі наші глядачі, всі українці стають багатшими і успішнішими. Ми тільки за це, правда?
Так, сто відсотків. Це ж, розумієте, з одного боку це має і певний, ем, ну, як вплив психологічно, тобто людина сама себе переконує, але я е, з, ну, з тою практикою, яку я маю, я можу стверджувати, що це окремо. Тобто самоналаштування – це окремо, а енергетичні, ну, от з простором робота – це окремо. Вони між собою не мають, не не пересікаються. Якщо ви робите активізацію свічки багатства і ще це вас якось внутрішньо переконує або налаштовує на фінанси, це просто бонус додатковий, але воно ну, між собою разом. У мене були е, такі випадки, і вони теж зафіксовані, зафіксовані в відгуках, е, коли люди дуже скептично, просто чуть ли не з насмішкою це робили певний час, а потім е, писали мені, ну, такі подяки, що а я тепер не знаю, а, а як я завжди був, ну, ні, ні в що не вірив ніколи і завжди до цього так зневажливо ставився. А декілька місяців людина це робить, потім не робить, і вона бачить, що, що це різні, ну, просто різні. Це не залежить від віри чи від налаштування, це окремо відбувається.
Тут я теж погоджуюся, бо я так, зрештою, до всього дуже скептично ставилася і ставлю завжди. От починаю робити, я навіть це не вірю, але я попробую. Я мушу попробувати, я ж дослідник, я маю це попробувати. І коли я бачу, що щось працює, я обов'язково виходжу в ефір, зразу всім розповідаю. Раніше там своїм знайомим друзям розповідала по колу, потім думаю, так, ні, то щось не то, то дуже мало людей знають цю інформацію, треба терміново ютуб-канал відкривати, і ще й таких, як я, кликати людей в ефіри, щоб більше людей знали всяких цікавих, прикольних штук. А те, що не працює, то ну все, я, я не практикую і нікому не раджу. І однозначно тільки на практиці ви можете переконатися в чомусь. І, до речі, деякі штуки кожному можуть не підійти. Комусь підходить, наприклад, така теорія, і вона ідеально працює, комусь інша теорія. Зрештою, треба все пробувати, і тоді зможете оцінити, як воно насправді. Я дуже дякую вам, Давиде, за те, що ви сьогодні прийшли до мене в ефір. Надзвичайно, як завжди, корисно і цікаво. І сподіваюся, що ми з вами продовжимо такий цикл на тему феншуй, будемо розповідати людям, як жити в гармонії з простором, з світом, і з природою, і загалом з собою самим, тому що це дуже важливо, в гармонії з собою самим бути.
Дуже дякую вам, Оксана, за запрошення. Дякую всім глядачам за перегляд, за лайки, за коментарі. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. І в наступних випусках ми з Оксаною, якщо Оксана буде не проти, ми зробимо вам відповіді на ваші питання стосовно феншуй, стосовно енергії, стосовно долі, астрології. Тобто насамперед немає жодних заперечень щодо питань. Все можна розглядати з точки зору руху енергії і присутності енергії часу і простору. Якщо щось таке цікаве, то пишіть, будемо з радістю відповідати. Ще раз всім дякую. Оксана, дякую вам за запрошення.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!